Строєву пісню для двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади написав творчий тандем дніпропетровців Лариса Третьяк та Олег Мелещук. Сьогодні вони презентували свій твір. За словами авторів, він повинен підняти бойовий дух і налаштувати бійців на перемогу. За пісню автори отримали подяки від солдатів та грамоту від військкомату. Окрім цієї пісні, у творчому доробку авторів є кілька патріотичних гімнів. Один з них вже поповнив арсенал музичних композицій оркестру Міністерства оборони України і навіть звучав під час інавгурації Петра Порошенка.
Оптимистичная, бодрая, вливает э, желание э, защищать Украину и в то же время не забывать наше прекрасное будущее героизма и патриотизма и в годы Отечественной, и казаков. И вот мы вот это выразили так, чтобы не ще не вмерла Україна. Ви мене зрозуміли. А, гей, соколи, вперед, защиту! И мы их любим, ждем.
Гей, соколи вільної країни, ми на вірність прийняли присягу.